Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Числа дріб, чисельник якого 5, знаменник А, і 0,6 взаємно обернені. Знайди А. Варіанти відповідей А, 2, Б3, В4, Г6. Приступаємо до виконання. Подамо наш десятковий дріб 0,6 у вигляді звичайного дробу. Це буде 6 десятих і скоротимо тепер наш дріб на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 10 ділимо на 2 буде 5. Отже, маємо взаємно обернені числа у нас 5 чисельнику А в знаменнику і 3 п'ятих. Взаємно обернені. Як бачимо, наше значення А буде 3. Записуємо відповідь 3 і варіант відповіді Б. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.